Доброї днини глядачам та гостям мого каналу. Сьогодні вирішив я трошечки підляти свої малини, бо назбиралось в мене ще трохи було в, в ямі трохи сечі, то вирішив я сьогодні його вивести, проляти вон там далі свою малину. Маю таку бочку, ви всі бачили, трошки трохи її підшаманив, помалював, щоб мала якийсь трохи кольор. До трактора ще прийде черга, поки інвентар весь малюємо. Наляв я покажу, наляв десь приблизно, ну, я знаю, менше ніж третю частину гноївки, сичівки, а остальне все доляв доверху зі своєї калабані, <laughs> вже треба почистити теж. Наляв через оцю сіточку я таку наливаю, наляв остальне води, от видно. І зараз буду пробувати її розливати по малині. Вже я по своїх малинах більшості розлив. Зараз покажу, що ще там в мене лишилося поляти. І так, один, два, три. Ці радки я вже поляв. Три радки вже поляв і ще один полуниць поляв. Лишився мені ще оцей один радок з полуницями разом. Починається полуниця, далі йдуть малини доверху, радок ще поляти. Часник ще в мене вже такий вигляд має. Заскородив я отут половину города, ще мокрий, сирий. Сьогодні був мороз сім градусів, то трошки він мені такий виглядає вже. Ще то минулого разу мороз його, мені здається, трохи при, присадив йому. Але ж на даний момент ще, ще нічого з ним не буду робити. Далі буду знов вносити другу порцію селітри і сульфату магнію. То вже покажу пізніше, коли це буде відбуватися. А такі в мене ще тут полуниці посаджені, два радки навздовж попробував, може щось з них буде. Це під них я теж виливав, підсипав їх і селітрою разом з магнієм. А зараз піду покажу, як я поливаю свої малини за допомогою сичівки.
І так от таким чином воно в мене поливає. Пройшов я поляв, їхав доверху. Тут у мене відстань шістдесят, вроді шістдесят шість метрів. І отак воно її пролило, видно. Так, як видно, проливалось.
Якраз мені вистачає цієї бочки сто сімдесят літрів на, якщо їду по другій пониженій, то на шістдесят шість метрів. От якраз мені на радок по другій передачі вистачає проїхатись цю всю відстань. От зараз покажу. Повністю аж до кінця доїхало. От. І все, якраз закінчилось тут в мене на кінець. Отакий в мене тут зломаний вже кран, правда, отак, воно зломив його. Труба десь тридцята, тридцять друга може. А може більше навіть, ну немає більше як тридцять п'ять. Така якась, не знаю. Розкажу. двадцять п'ять пише щось там на ньому. тридцятий, певне, що прохід, да. тридцятий прохід. Отаким чином я кожного, кожних два тижні привожу і розливаю на радок малин, чи там полуниць, що там десь трапляється, оцю мочовину. І навесні воно мені йде все в малини в бубку. Бубка від того наливається більше, я думаю, ну бо ефект є, бо <clears throat> малини були не маленькі. Там, де я поливав минулого року на своєму другому полі, то там малини були непогані. Так, тут у нас ще два радки стоїть незачепаних, тільки підв'язаний літніх малин. А ще буде чуть підсохне, буду їздити з фрезою, покажу, як це все буде відбуватися. Ну а зараз їду, поки їду додому. Добре, всім дякую за увагу. Бувайте здорові. До побачення.